Новачок чемпіонату футбольний клуб «Біла Церква» дуже хотів здобути свою першу перемогу у Ставищі. Про те, як змагалися азарт і досвід. Наступний сюжет. Матч у Ставищі розпочався хвилиною мовчання. Справа у тому, що трагічно загинув вихованець одного зі спортивних класів ставищанської команди. Футболісти мовчанням ушанували пам'ять свого юного колеги, а разом з ними і усі присутні на стадіоні. Що ж стосується безпосередньо гри, то розпочали її футболісти обох команд досить активно. Та любомирці із перших хвилин вирішили довести, що господарі на своєму полі усе ж таки вони, і уже у першій п'ятихвилинці повели у рахунку. Та молоді білоцерківці не збиралися відступати і уперто йшли вперед. Виглядали вони активнішими, ніж футболісти Хілда, які почали здавати у швидкості, а згодом і у позиційній боротьбі. Проте стандарти розігрували чітко. Білоцерківці усе ж змогли забити м'яч у відповідь, але з офсайду, тому перший тайм так і закінчився з рахунком один нуль. Початок другої половини зустрічі став повторенням першої. На перших хвилинах у ворота гостей було забито другий м'яч. Обидва голи у активі Сергія Третяка. Далі Хілду важко давалися контратаки, адже білоцерківські футболісти дуже не хотіли підпускати суперника до власних воріт, тож господарям довелося обходитися стандартами. Третій гол було забито ставищанцем Фіненко із розіграшу штрафного. Гостям вдалося створити кілька гострих і небезпечних моментів біля воріт Хілда, але для їх реалізації не вистачило чи то досвіду, чи то фарту. Четвертий гол за Хілд забив Черній, а п'ятий і останній у зустрічі м'яч на рахунку Якубчика.
Ну, я думаю, що перший тайм був такий важкий для нашої команди, як на мене. Тому що видно було, що Біла Церква команда, яка тренується, яка фізично готова. І сложиться в них по-другому, забив вони пару голів, і могло бути зовсім все. А так, зрозуміло, що вже далі, як забили два гола, майстерність вже взяла, вже повністю гра перейшла в наші руки і вже результат такий получився.
Висновки ставищанців за підсумками гри одностайні.
Результатом доволен, а игрой, в принципе, по первому тайму тяжело сказать. Второй, да, второй понравился. М, Потому что очень-очень-очень много ошибок. Ну, это мы разберемся. Какие ошибки, мы разберемся сами там.
Как вы думаете, почему такой счет сегодня? Это э, силь- э, сильные вы или недостаточно опытный соперник?
Ну, я думаю, что и пятьдесят процентов <laughs> того, пятьдесят того. Я думаю, что мы немножко, да, может, мастерства больше и желания немножко добавили, потому что после первого тайма много ошибок. И я думаю, что во втором тайме ребята сами поняли, что э, любую команду нужно обыгрывать. Пешком никто сейчас не, не обыграет команду.
А от переможена сторона від коментарів відмовилася, мовляв, от виграємо з таким рахунком, тоді і познайомимось. Не знаємо, чи вдасться білоцерківцям повторити результат Хілда, але якщо вони не втратять свого азарту, то до перемоги недалеко. Гарне враження ця команда склала і на свого суперника.
Я думав, що Біла Церква буде сильна команда, я не помилився. Насправді хороша команда, молода, М, Десь, може, не хватило їм якогось о, опита.
У самого ж Хілда плани на друге коло найвищі.
Лидерство, лидерство в чемпионате, завоевание первого места. Но я думаю, что реально главное э, приложить к этому усилия, все усилия, которые от нас зависят. Вот и все.
Теперішній лідер чемпіонату, футбольний клуб «Путрівка», не збирається втрачати позицій. Свої чергові три очки путрівчани здобули на виїзді у грі із Бородянкою. Стартові хвилини гри виграла Путрівка. Новачок гостей Олександр Поліщук, відомий виступами за єдність із Плисок, віддав передачу з флангу на ще одного новачка, який прийшов до Путрівки із Макарова, Володимира Богданова, а той відправив м'яч у ворота Яценка – нуль один. Після голу гра тимчасово перемістилася у центр. Бородянці намагалися створювати небезпечні атаки, але путрівчани робити цього їм не дозволяли. Та все ж одну із атак бородянки путрівчани таки прогавили, за що були покарані голом. Павло Навальний, змістившись лівим флангом ближче до штрафного майданчика, завдав удару у кут воріт, який захищав Юрій Яковчук. Воротар Путрівки виявився безсилим у цьому епізоді, а господарі зрівняли рахунок – один один. Такий результат протримався недовго, доки пасом того ж таки Поліщука не скористався Литовчак – один два. Далі обидві команди обмінялися кількома гострими, але безрезультатними моментами. Після цього ініціатива у матчі перейшла до гостей із Путрівки. У середині тайму арбітр не зарахував гол Турчина, який завдавав удару по воротах, знаходячись у положенні поза грою. А от підстав, щоб не зарахувати гол Богданова на останній хвилині першого тайму, у арбітра не було, тож рахунок став один три. Другий тайм, як і попередній, енергійніше почали путрівчани, а господарям довелося порушувати правила. Одне із таких порушень вилилося для підопічних Віктора Юрченка і Олександра Шоми небезпечним стандартом, який втілив у гол Литовчак, обвідним ударом відправивши м'яч у нижній кут воріт. один чотири. Щодо бородянців, то ближче до середини тайму вони отримали нагоду скоротити відставання у рахунку, але Кондратович, виконуючи штрафний удар, поцілив у гравця зі стінки, від якого м'яч полетів на сітку воріт. Влучнішим через декілька хвилин був Пекний, який на вході до штрафного майданчику розібрався із захисником і відправив м'яч у ворота – один п'ять. Ця перемога стала ще одним кроком путрівської команди до золота чемпіонату.
Ну, плани на перше коло, плани на друге коло, мабуть, е, неможливо розглядати як окремо взяті два змагання. Завдання команді ставиться на весь сезон. Е, Тому я повторю те, що і раніше в ваших інтерв'ю наголошував. Старт був добрий, і е, перемога в чемпіонаті Київської області в цьому році. Це, це завдання ніхто не знімає, і ми будемо його виконувати.
Менш амбіційні, але не менш реальні плани на чемпіонат у перспективної команди із Бородянки.
Ну, і завдання стоїть закріпитися в п'ятерки. Щоб в п'ятерки бути і наіграти молодіж свою, міс- всім, ну, своїх місцевих футболістів.
У нас же дев'яносто дев'ять відсотків грають всі місні воспитанники бородянського футболу.
Пам'ятаючи про перемогу бородянських футболістів над вишнівчанами у першому колі, можна сказати, що від цієї команди можна чекати сюрпризів. Тож закріпитися у п'ятірці бородянці під силу. Матеріал Павла Добрянського. Якби у області проводився конкурс на звання найбільш забобонної команди, то його, певно, виграв би футбольний клуб «Буча». На виїзну гру із переяславським олімпійцем тренерський штаб цього клубу побоявся взяти нашу знімальну групу, мотивуючи банальним «жінка на кораблі». Не того боялися, каже Євгенія Щенська. Команда Бучі виїжджала на матч із вірою у прикмети, а не у власні сили. Але цього разу забобонність футболістам не допомогла. Ось вам нова прикмета. Не візьмете на виїзд зеленооку журналістку – не виграєте. Суперники починали гру на рівних, кволо та невпевнено. Однак згодом господарі поля почали створювати небезпечні для бучанської команди моменти. І уже на тридцять п'ятій хвилині матчу відкрили рахунок. А на останній хвилині першого тайму Переяслав мав нагоду подвоїти результат. Однак суддя не зарахував гол, адже забито його було із положення поза грою. Тож на перерву господарі поля пішли із перевагою в один м'яч, але незадоволені рішенням судді. Суперечки щодо незарахованого голу не вщухали до кінця гри. Пізніше арбітри іще не раз показали свою неправоту та неуважність, як вважають глядачі. Одним із таких випадків був той, коли всередині другого тайму суддя просто не помічав травмованого переяславського гравця, що непорушно лежав посеред поля протягом тривалого часу. У середині другого тайму Буча зрівняла рахунок. Однак про незадовільну гру команди говорили як тренер, так і усі ті, хто того дня приїхав підтримати гравців.
Ну, команда как, после учебно-тренировочного сбора немножко подуставшая, конечно, но в целом преимущество, при полном преимуществе в первом тайме иметь столько моментов голевых реализации не было. Поэтому пришлось во втором тайме менять игроков, какие-то искать варианты продолжения игры.
А от переяславська команда мала іще один незарахований м'яч у воротах суперника.
Ну, вы сами видели, наша команда играла, э, ну, может, не лучше, игра равная была, но дело в том, что два мяча, которые судья не засчитал, они были чистыми.
Плани на цей чемпіонат у команди гостей практично не змінилися. Бучанці прагнуть завоювати першість.
Ну, планы. Задача у нас одна – занять, бороться за первое место, в крайнем случае второе.
Та задля досягнення цієї мети футболістам і тренерам доведеться докласти максимум зусиль, адже навіть суперник не впізнає бучанську команду.
Ну, я не знаю, мы сыграли э, первую игру, то команда сильнее была. А это слабенькая команда.
один один. Таким став результат зустрічі Бучі із переяславським олімпійцем. Можливо, задля перемоги бучанцям варто остерігатися суперника, а не журналістів. Нагадаємо, що програма виходить за підтримки керівництва футбольного клубу «Буча». Вишнівська команда «Ліга» здобула свою чергову перемогу. Цього разу на виїзній грі із київським «Арсеналом». На початку матчу команди були на рівних, показували динаміку. Гри у центрі було небагато, більшість часу футболісти проводили біля воріт, як суперника, так і своїх. Вони ніби придивлялись один до одного, показуючи не надто гостру гру.
Кияни відпасовували назад, а вишнівчани не надто тим користувалися, часто не дограючи епізоди. Та все ж гравці ліги перебрали ініціативу на себе, хоча і дуже активними їх не назвеш. Гострі моменти виникали переважно після розіграшу стандартів. Згодом молоді каноніри не витримали пресингу суперника і почали відступати. Вишнівчани забивали і з пенальті, і у інших моментах, вдало розігруючи комбінації та обходячи на класі суперника. Остаточний рахунок зустрічі – п'ять нуль. Після дванадцяти зіграних турів становище команд у турнірній таблиці таке. тридцять три очки має одноосібний лідер Еф Ка Путрівка. Друге місце та двадцять вісім балів у Хілда. Ліга Вишневе піднялась на третю позначку, за нею Еф Ка Буча. П'яте місце у команди з Бородянки, шосте у Вишгородського Діназа. Далі розташувалися Арсенал, Олімпієць, Богуслав, Баришівка та Податковий університет. Без змін залишаються результати новачків. Жодного бала не мають Біла Церква, Княжа та Моноліт. Нагадаємо, що програма виходить за підтримки керівництва футбольного клубу «Буча». Дякуємо нашим партнерам, інформаційній агенції «Правиця». Це була остання інформація на сьогодні. Зустрінемось.